Сьогодні свій срібний ювілей, двадцять п'ять років спільного подружнього життя, відзначають наші рідні, прекрасні і найдорожчі Микола та Валентина Ляхович. За ці роки ви встигли пройти через багато переживань та радісних життєвих подій. За цей час у вас створилася міцна, велика, прекрасна сім'я. Срібний ювілей є символом міцності, тривалості сімейних відносин. двадцять п'ять років разом – це прекрасне досягнення спільного подружнього життя. Хай Господь Бог та Матінка Божа оберігають вас завжди та дарують ще багато років прожити разом в мирі, злагоді та любові. З таким прекрасним ювілеєм вас вітають ваші рідні та близькі вашому серцю люди. Це мама Ольга, син Володимир з нареченою Уляною, син Юрій з нареченою Уляною, донечка красуня Вікторія, сестра Марія з чоловіком Мариком, Ганна Семенівна з родиною, брат Іван з дружиною Марією, сестра Ярослава з чоловіком Віктором. Дорогі ваші племінники Олег, Роман, Денис, Мар'ян, Михайло та Яночка. Також до привітань приєднуються свати, куми, сусіди, колеги по роботі та вся велика дружня родина. В даруночок від всіх нас прийміть наше невеличке вітання.
Дорогі мої діти Микола і Валентина, щиро вітаю вас із цим прекрасним срібним ювілеєм. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів у житті та роботі, поваги від дітей та людей. Ми вас усі любимо.
Дорогі наші батьки, вітаємо вас з річницею вашого весілля. Бажаю вам злагоди, благополуччя, здоров'я, добра, взаєморозуміння.
Бажаю, щоб кожен день дарував лише хороші емоції. Бажаю щастя, любові та поваги один до одного.
Дякую вам за виховання і за те, що ви в мене є. Любимо вас!
Любимо вас!
Дорогі батьки, вітаємо вас з срібним весіллям. Це велике досягнення прожити в злагоді та мирі двадцять п'ять років.
Наші улюблені, нехай життя стане простішим і легшим, нехай хвороби не приходять у ваш дім, нехай у родині буде спокій і щастя. Бажаємо ще багато років спільного життя в любові, радості, повазі, благополуччі, вірності і удачі.
Дорогі мої мама і тато, я дякую Богу, що ви в мене є, та дякую вам за життя, яке ви мені подарували. Вітаю вас з цим прекрасним срібним ювілеєм вашого подружнього життя. Бажаю вам щастя, здоров'я та ще багато років прожити разом. Ми вас любимо.
Бажаю вам невичерпної любові, взаєморозуміння, тепла і злагоди. Нехай ваша любов буде міцною, як срібло, і вічною, як ваші почуття одне до одного. Вітаю вас із срібним весіллям!
Діти, вітаю вас з ювілеєм подружнього життя. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів у роботі з вашими діточками, хлопчиками, щоб сте мали невістки, а донечку, щоб сте мали зятька. І бажаю вам усім як найкращого, всього найкращого. І на много вам літа.
Дорога сестричко, швагре, вітаю вас з срібним весіллям, щастя вам, здоров'я вашим діточкам. І всього-всього найкращого.
Миру, злагоди, достатку, з річницею весілля черговою, з роками не згасає хай кохання, сім'я хай буде гарною і міцною, нехай здійсняться ваші сподівання.
З срібною річницею вас вітаємо, здоров'я, кохання, любові. Хочемо побажати вам у цей ваш особливий день. Нехай з роками не згасає ваше кохання. З двадцять п'ятою річницею ваше весілля. Всього вам самого найкращого.
Міцного здоров'я, Божої опіки, прожити разом до глибокої старості під мирним небом України.
Вітаємо! Прилетіли лебеді, сіли на воді, звеселили ласкою очі молоді. Ой, то не лебедики впали на крило, то моє коханячко весну привело, то моє коханячко весну привело. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, вперше і востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді, білі наче цвіт, трепетною ніжністю звеселили світ, заховали полечко і небо голубе, щоб ти тільки бачила одного мене, щоб ти тільки бачила одного мене.
Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, вперше і востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді, білі наче пух, разом нас покликали на квітневий луг. Впало біле пірячко на зелену віть, прилетіли лебеді, ой, не відлетіть. Прилетіли лебеді, ой, не відлетіть. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, вперше й востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, вперше і востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою. Лебеді, лебеді, прилетіли лебеді, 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 і до нас з тобою. Лебеді, лебеді, прилетіли лебеді, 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 і до нас з тобою.